Прийміть найщиріші вітання з Днем Незалежності України. Сотні тисяч наших мужніх воїнів зараз вимушені боронити те, що Україна здобула тридцять один рік тому – нашу незалежність. На жаль, зараз дуже високу ціну ми платимо за те, що Україна і українці самостійно визначали долю своєї держави. Україна не хоче чужого. Україна боронить своє. Сьогодні минає рівно півроку, як українці доказали всьому світові свою незламність та єдність. Півроку, як у всіх нас, одна мрія – перемога України. І нехай ця мрія якомога швидше здійсниться. І нехай на українській землі настане довгоочікуваний мир, за який так невтомно моляться українці. Хай додому повернеться кожен захисник, кожна захисниця, обійми своїх рідних, батьків, матерів, дітей. А по всьому світі гучно лунає «Слава Україні! З Днем Незалежності, рідна країно! Твоє найважливіше свято ще попереду! Слава Україні! Слава Збройним силам України!